Доброго дня! Вас вітає будівельна компанія Орлан Інвестгруп та житловий комплекс Атмосфера. У цьому відеозвіті хочу розповісти вам про технологію будівництва. Будинок зводиться з цегли, що є найдорожчим будівельним матеріалом, адже мурування стін – це довготривалий процес у порівнянні з іншими технологіями будівництва. Перевагами цегляної технології будівництва є довговічність і міцність, можливість втілення будь-якого архітектурного проекту. Цегла є єдиним будівельним матеріалом, який дозволяє будівлі дихати і підтримувати комфортну вологість. Має високі теплоізоляційні властивості, адже товщина зовнішньої стіни сягає не менше п'ятдесяти сантиметрів. Для довговічності житлового комплексу ми використовуємо армований пояс, що є одним з найбільш важливих будівельних елементів. Він являє собою монолітну залізобетонну конструкцію, зміцнює та рівномірно розподіляє навантаження на несучі стіни будівлі, дозволяє уникнути усадки будівлі, а згодом і тріщин. Ми здійснюємо перекриття будинку залізобетонними плитами, що підвищує якість будівництва та характеризується пожежобезпечністю, унеможливлює протікання води, мають шумо- і теплоізоляційні характеристики. На сьогодні в житловому комплексі «Атмосфера» виконано наступні будівельні роботи. У будинку номер один завершено перекриття четвертого поверху, початок будівництва п'ятого житлового поверху. У будинку номер два активно ведеться будівництво шостого поверху. До житлового комплексу «Атмосфера» буде підключено центральне газо, водо, електропостачання і систему водовідведення. Більш детально з документами на підключення комунікацій можете ознайомитись у відділі продажу. Слідкуйте за діючими акційними пропозиціями та пам'ятайте, що з Орлан Інвестгруп ваші мрії будуються.